Прогріти, значить, є фітинги, тройничок, коліно, тройничок. Значить, ну, перш за все, що поділяється ця пластмаса на три види. Значить, перше, проста, на холодну і на гарячу. Так, ну як сам процес проходить? Значить, беремо, наприклад, є внутрішня матриця і зовнішня. Значить, там, де фітинг, беремо зовнішню. Тут, значить, потримай мені, будь ласка, отак трошечки, щоб я буду знімати. Значить, такий діаметр 20, вона 4. Витягуємо, витягуємо і коректуємо. І коректуємо. Повинен кут бути 90. Значить, ну от якщо другу взяти, значить так же само теж. Беремо ліву руку, беремо праву руку, нагріваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 4 секунд ми маємо його відкоректувати. От є одне, от є друге, будь ласка, з'єднання. Це вже практично нероз'ємне з'єднання. Ми спаяли і на протязі 2 хвилин воно повинно полежати, води не можна запускати. Ну, от так же само ми можемо тройничок. Хто з вас хоче попробувати? Попробуй.